Сумський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ України отримав спеціалізовану систему «Рапід» для визначення ДНК профілю. Презентував спецлабораторію директор державного НДЕКЦ Сергій Кримчук.
Сьогодні за допомогою такого приладу в Сумському регіоні буде можливість формувати свою децентралізовану базу профілів осіб, які підозрюються в скоєнні злочинів або можуть бути причетні до скоєння різних злочинів. Але насамперед метою встановлення такого приладу і організації роботи сьогодні є те, що він буде працювати під час війни. Сьогодні ваш регіон є прикордонним, прифронтовим регіоном, і за допомогою цього приладу ми зможемо дуже швидко ідентифікувати, на превеликий жаль, тіла наших загиблих воїнів, які, не шкодують свого життя, захищають нашу державу, забезпечують нам роботу, в яку ми працюємо в таких умовах, які ми сьогодні є. І цей прилад на протягом 90 хвилин може ідентифікувати, виділити ДНК-профіль, помістити цей ДНК-профіль в цей прилад і з всіх зразків, які в ньому знаходяться, ідентифікувати споріднену людину, родича по цій базі. Це пристрій дозволяє це робити, як я сказав, протягом 90 хвилин. Якщо говорити про повноцінну ДНК-лабораторію, то повноцінну ДНК-лабораторію для того, щоб виділити ДНК-профіль людини, потрібно 4-5 годин. За допомогою цього приладу цю роботу можна зробити, як я сказав, фактично за 1,5 години. Крім того, за допомогою цього приладу будуть ефективніше і набагато оперативніше розкриватися злочини, правопорушення, які будуть скоюються в регіоні. Працівники поліції зможуть, як я сказав, відібрати ДНК профілів підозрюваних осіб, помістити в базу, а також в подальшому порівнювати сліди біологічного походження, вилучені з місць нерозкритих злочинів, з тими особами, які, на їхню думку, можуть бути причетні до вчинення цих злочинів. Крім того, даний прилад дозволяє сьогодні вирішувати спори, які знаходяться в судах. Тобто ми говоримо сьогодні про спірні моменти щодо батьківства та материнства. Тому люди також можуть прийти до центру, здати ДНК-профіль свій, дитини, батька і таким чином визначити спорідненість, ідентичність дитини, чи ця дитина народжена в цій сім'ї, чи в іншій сім'ї, встановити таким чином батько чи матір дитини. Тому ми продовжуємо працювати над тим, щоб якомога більше, ефективніше підтримати насамперед Сумський науково-дослідний експертний центр. Сьогодні ми Відкриваємо, можна сказати, ДНК-лабораторію, але в подальшому ми будемо працювати над тим, щоб розвивати і підтримувати інші напрямки криміналістичних досліджень, які сьогодні проводять наш Сумський науково-дослідний центр.
Допомагали в придбанні системи «Рапід» і народні депутати від парламентської фракції «Слуга народу».
Подія це справді показує єдність всіх гілок влади. Це і місцева влада наша, яка допомагала і виділила кошти на обладнання. Я вдячний міському голові, депутатському корпусу, членам виконавчого комітету. Ну і, звісно, підтримка центральних органів влади також важлива. Дякуємо вам за обладнання. Справді, ми розуміємо проблеми нашого центру і сьогодні спілкувалися з міським головою. Ще одна проблема, як ви бачите, це мала кількість квадратних метрів. Я думаю, ми її збільшимо і наші експерти зможуть в більш комфортних умовах також працювати. Ну і, звісно, як народні обранці будемо ініціювати. Ми розуміємо, що в десятки разів збільшилась кількість роботи у зв'язку з збройною агресією. Ми справді прикордонна область, область, яка має найбільший кордон в Україні з країною-агресором. Тому я думаю, що ми будемо робити все можливе, щоб також наша заробітна плата експертів росла у зв'язку з навантажуваністю, яку ми бачимо, вона збільшується. Тому вдячний керівнику, вдячний вам за постійну підтримку. Ну а ми з боку, я думаю, місцева влада і як народні обранці завжди будемо підтримувати Сумську нашу область.
Місцеві органи державної виконавчої влади, а це і Сумська обласна державна адміністрація, і Сумська міська рада, надають постійну підтримку Сумському НДЕКЦ Міністерства внутрішніх справ. Так, у 2022 році у рамках субвенцій з бюджету міста Суми було виділено понад 900 тисяч гривень.
Те, що ми сьогодні допомагаємо нашому центру, я кажу нашому, тому що дійсно це державна структура, але ми сьогодні не відрізняємо ту послугу, яку повинен отримати якийсь структурний підрозділ, або фізична особа, або підприємство. Тому що сьогодні та кількість експертних висновків, які надає центр, вона дуже велика. Тільки 10 тисяч висновків вони роблять, не менше 10 тисяч висновків вони роблять на рік. І це місто Суми, і це область. І коли ми співпрацюємо з органами поліції, то ми завжди кажемо, що ми також, як і поліція, ми сервісна служба. Ми надаємо послуги. І коли ми збільшуємо кількість цих послуг, від яких залежить і життя людини, і комфорт проживання людини, і доведення правильності вирішення судового розгляду, про справедливість, про закон, то це ми робимо разом з поліцією, разом з народними депутатами, разом з державними органами, тому що ми не стільки зараз під час війни не відрізняємося і не відокремлюємося, а ми завжди такими були, що ми завжди спільними зусиллями вирішували дані проблеми. І коли надходять звернення керівника центру, було звернення про те, що треба допомогти меблями, треба допомогти відповідно обладнанням, мікроскопом, таким, який потрібен, і це більше 600 тисяч, то ми не вагалися, депутатський корпус підтримав, і ми виділили ці кошти. І, до речі, я так розумію, що ви Це обладнання вже придбане, і воно вже працює. І знову ж працює на якість послуги, на збільшення кількість послуг і для того, щоб люди відчували себе в безпеці, в комфорті і розуміли, що сьогодні все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб були вирішені питання громади.
Ми теж, як обласна державна адміністрація, беремо участь в розвитку нашої експертної обласної служби. Буквально ось тиждень тому ми передали новий автомобіль, який придбали за кошти обласного бюджету. Зараз ми вносимо зміни в програму «Правопорядок» на 23 рік, де так само потреби експертної служби є передбаченими, будуть передбаченими, і ті потреби, які є, вони теж будуть закриватись. Ми розуміємо, що кількість злочинів через збройну російську агресію виросла в рази, загиблі, ідентифікація тіл, експертне дослідження всіх руйнувань і так далі. На жаль, Сумщина щоденно знаходиться під обстрілами. Наші люди страждають, руйнуються будинки, будівлі, підприємства, знищується інфраструктура. Тому якраз фіксація, оцінка і ідентифікація, і те, про що ви говорили, і загиблих, і військових, і цивільних людей, це теж дуже важливо. Тому ми вам дякуємо за те, що ви теж так повернуті до Сумщини обличчям і таким серйозним обладнанням теж підтримуєте. Це не просто підтримка там експертної служби, це по великому рахунку підтримка людей для їхньої зручності, не треба їздити, все швидше відбувається і набагато швидше працює система, і встановлюються і винні в кримінальних злочинах, і ідентифікуються, на жаль, люди, які загиблі.
Сумський НДЕКЦ забезпечує судово-експертний супровід розкриття та розслідування правопорушень правоохоронними органами області, проводить судові експертизи в кримінальних виконавчих провадженнях, цивільних, адміністративних та господарських справах. Здійснює широкий спектр біологічних, балістичних, вибухотехнічних та інших досліджень з метою розкриття злочинів на території регіону.
Я щиро вдячний, тому що для мене, для слідчих поліції Сумщини дуже важливо, що у нас в науковому дослідному інституті є даний апарат, тому що щомісяця слідчі поліції, взагалі поліцейські розкривають і розслідують всі злочини, які вчиняються відносно особи, майнові злочини, і доказовою базою в матеріалах кримінального провадження саме є експертизи, які проводить науково-дослідний інститут, ваш НДЕКЦ. Да. І сьогодні я скажу, що щомісяця 300 кримінальних проваджень направляється до суду. 300. І за цією цифрою це не лише цифра, це людські долі.
Кожне кримінальне провадження – це винна особа встановлена, проведена експертиза, їй оголошена підозра під процесуальним керівництвом прокурора і кримінальне провадження направлено до суду. То от сьогодні, коли слідчі поліції витрачали час для того, щоб провести ДНК-експертизу, ми їздили в Київ, в Харків. Це час, це значні ресурси матеріальні, які вкрай сьогодні необхідні для ведення бойових дій, для охорони Сумщини, тому що, як вже сказав пан народний депутат, 562,5 кілометри – це спільно Збройні сили, прикордонники, Національна поліція, силовики та й народні депутати тримаємо стрій до перемоги. А даний прилад на Сумщині дасть можливість ще краще, ще ефективніше, як найякісніше відпрацьовувати, щоб кожна винна особа була встановлена, кожний злочин 100% розкритий і закон український, європейський був верховенством права.